Метапневмовірус. Ця хвороба викликає занепокоєння і обговорення серед населення вже протягом кількох тижнів. Проте цей вид ГРВІ є традиційним вірусом, який циркулює в Україні протягом кожного епідсезону, кажуть фахівці.
Мабуть, раніше не говорилося про такий метапневмовірус, і десь, можливо, поступила інформація не зовсім зрозуміла для населення. Тому треба говорити про те, що цей вірус не несе загрози і для паніки абсолютно немає ніяких підстав.
Україні почали повідомляти про захворювання метапневмовірусом наприкінці дві тисячі двадцять четвертого та на початку дві тисячі двадцять п'ятого років. Протягом січня один такий випадок виявили і на Тернопільщині. вісімдесятичотирирічний чоловік потрапив до лікарні з діагнозом ГРВІ пневмонія. Зараз він перебуває на стаціонарному лікуванні, але його загальний стан покращується.
Такий вірус виділяється не тільки в нашій області, але й в багатьох областях України. Про це говорить Центр громадського здоров'я, Міністерство охорони здоров'я. І один випадок не складає ніякої загрози, навіть якщо буде і кілька випадків загрози для виникнення епідемії чи пандемії, для жителів області немає ніякої.
Метапневмовірус має виражену сезонну активність, так як і всі гострі респіраторні вірусні інфекції. Щодо симптомів, то це підвищення температури, кашель, нежить та загальна слабкість.
Якщо є люди, не хворіють люди похилого віку чи люди, які мають супутні захворювання, як і при інших респіраторних інфекціях, як і при ковіді ми говорили, особливо ті, які мають супутні захворювання, такі як онкологія, цукровий діабет і серцево-судинні захворювання, вони, звичайно, переносять такі захворювання набагато важче.
Аби не захворіти, варто уникати спілкування з людьми, що мають ознаки ГРВІ, провітрювати приміщення, тепло одягатися, їсти більше сезонних овочів та фруктів. А при появі перших симптомів обов'язково звернутися до сімейного лікаря.